Прав людини, а також пакту, а також протоколу номер 4 до неї і пакту про цивільні права там і так далі. І там теж все це записано. Там конкретно у цих міжнародних договорах, а міжнародні договори, вони навіть мають більшу юридичну силу, ніж Конституція України та ніж закон України. І якщо Конституція суперечить міжнародним договорам, то застосовуються міжнародні договори. Ну, в цьому випадку міжнародні договори, вони також підтверджують саме ці норми Конституції, тобто статтю 33, 64 і Закон України про порядок виїзду з України, в'їзду в Україну. Отак от у цих міжнародних документах також прописано, що права людини щодо виїзду з України, вони можуть обмежуватись лише у випадках, встановлених законом.